Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу, пошив медичний відривний підсумок для бійця. Значить, використовувалась кордура тисячу ден американського виробництва в кольорі мультикам, велкро мультикам американське, стропа американська в кольорі мультикам виробництва Мердок, фастекс і блискавка прорезинена корейської фірми Вуджі і стропа назовні українського виробництва поліамідна. Розміри підсумка дев'ять сантиметрів товщина, двадцять висота і сімнадцять ширина. Значить, бієць попросив зробити на низу підсумка е, моллі, щоб чіпляти підсумок. Я йому зробив іще й підсумок під турнікет. Тобто ось турнікет тут мій стоїть для демонстрації. Ось так тянемо. І він висмикується звідси. Ось так. Ось такий підсумок. Без нічого. Тут не фломастера, нічого. Просто на моллі кріпиться до низу підсумка. Далі в підсумку є страховочний, страховочна стропа. Коли ви знімаєте підсумок, відокремлюєте від бази, він у вас не загубиться. Треба тільки, можна його, звичайно, зняти з карабінчиком, від'єднати. Далі. Підсумок всередині має звичайну, звичайне розташування. Два кармани тут з резинками, об'ємні кармани, два кармана внизу об'ємні з резинками і від'єднальний підсумок, який прозорий, який можна від'єднати і кудись перенести, перечепити. Карабінчики чорні закінчились, остався один червоний, вибачайте. Тут, собственно, і е, прозора ця плівка товщиною нуль п'ять теж закінчилась, зліпив з остатків. Ну, в принципі, воно ні на що не впливає, тільки на зовнішній вигляд. А так все надійно і все добротно. Проблем з ним не буде. Ось такий виріб. На сьогодні все. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую, до побачення.